У Римі 11-12 травня відбулася національна проща українських спільнот матерів в молитві. Паломництво розпочалося божественною літургією у храмі отців василіан, участь у якій взяли спільноти із міста Венеції, Павії, Тренто, Савоне, Генуї, Перуджі, Вітербо, Фоліньо, Казерте, Соме Везув'яно, Марильяно, Ноле, Оттавіано, Іск'ї, Мілану, Болонії, Ровіго, Феррари, Реджо Емілії, Модени та Карпі. Божественну літургію очолив отець доктор Теодосій Грень, протосинкел екзархату, разом із керівником відділу душпастерства та національним координатором спільнот матерів молитві апостольського екзархату отцем Василем Вербіцьким. З духовним словом до матерів звернувся отець Теодосій, який наголосив над важливістю не лише фізичного, а й духовного материнства.
Цієї важливої мети. Яка є мета спільноти матерів в молитві? Вже назва говорить. Єднаються матері для того, щоб прославляти Господа Бога своєю молитвою.
Опісля літургії отці подякували Лідії Викович, яка є регіональним координатором українських спільнот матерів молитві в Італії, за її ревне служіння всі ці роки. А на завершення хор Оранта міста Феррара разом із спільнотами виконали гімн спільноти «Єднаймось у молитві матері». Наступного дня в каплиці сестер катехиток Святої Анни продовжились нічні чування, під час яких матері молилися у своїх наміреннях перед євхаристійними дарами.
Цей момент, коли ми зараз виставимо святі дари, буде найсвятішим моментом у цій сьогоднішній нашій зустрічі. Дуже прошу вас, щоб ви підійшли з великим трепетом серця, з великою посвятою, щоб ви перед живим Богом.
У цій нічній атмосфері кожен відчував силу та внутрішній спокій під час розважань.
Проща завершилась архієрейською божественною літургією, яку очолив владика Діонісій Ляхович, апостольський екзарх, у соборі Святої Софії разом із священиками з різних куточків Італії. Кульмінацією події стала мистецька програма для матерів, у якій взяли участь представниці спільнот матерів молитві з різних куточків Італії, також брати-семінаристи, молодь з Риму та музиканти, які зіграли твори на духових інструментах. Після чого відбувся концерт заслужених артистів України Назарія та Дмитра Яремчуків.
Наша доля наші літа, поринаю шалену мить, і завжди вона мені дарує світ кохання яблуневий цвіт.
Мистецьку програму організували отець Василь Вербіцький із міста Феррара та Галина Вацлавська із Реджіо Емілії. А на завершення дня для спільнот отець Василь провів екскурсію у музеї помешканні патріарха Йосипа Сліпого, що діє при соборі Святої Софії.
Годували просто на